Але так, дивіться, я от сижу, ну, не никнуло. Всім доброго дня! Раді вітати вас, друзі, на нашій черговій передачі в межах проекту «Молодь управляє». Сьогодні в мене в гостях чудові гімназистки з гімназії номер сімнадцять, яка знаходиться на вулиці Самбірській. Мене звати Тарас Перхун, працюю менеджером комунальної установи Інститут міста Дрогобича. Ну, мабуть, не знаю, хто, хто, хто з вас перший. Перше традиційне питання, прошу, будь ласка, представтесь, кілька слів про себе розкажіть. Будь ласка.
Я Гаврилич Юля, навчаюся в сімнадцятій гімназії і займаю посаду президента школи.
Я Яцишин Анастасія, заступник президента гімназії номер сімнадцять, учениця восьмого класу.
От якраз дуже добре, що ви розказали, що ви в учнівському самоврядуванні, наскільки я розумію. Бо це так, наступне вже в мене питання буде, ну, до вас, ну, що от цікавого, наприклад, ви можете розказати про свій навчальний заклад, от скільки у вас дітей зараз навчається, які там події недавні відбувались, можливо, кілька слів про місцеве самоврядування, оскільки ви сказали, що ви є президентом вашого навчального закладу. Прошу.
Я можу розказати. Наша гімназія – це навчальний заклад, про який я гордо можу сказати, <laughs> що він найкращий. В ній панує надзвичайно дружня атмосфера. Е, нас навчається шістсот сімдесят два учні. На початку вересня в нас проводились вибори президента, де брали участь п'ятеро кандидатів. В результаті цю посаду отримала я, після чого ми сформували шкільний парламент. Е, учнівське самоврядування приймає активну участь в культурно-освітньому житті гімназії. Ми стараємося, е, зробити життя учнів більш цікавим та показати, що ходити до школи на навчання – це теж може бути круто.
А в мене тоді питання таке. Ви, коли от Настя і Юля, коли були вибори, це ви були в одній команді, чи ви як конкурували між собою, у вас були окремі там програми виборчі?
Ми конкурували, у нас були окремі програми.
Ага, супер. Але зараз е, ти е, президент, заступник президента.
Я заступник президента.
Тобто це як е, традиційно в політиці спочатку до виборів конкурували, після виборів пожали руки і стали разом працювати. Ну, поширена практика. Добре, тоді ми йдемо далі, і я би хотів запитати вас так само трішки про речі, які не стосуються там навчального процесу, тобто це гуртки, позашкілля, що у вас такого цікавого відбувається, як діти можуть там провести час, не, не під час уроків, скажімо.
У гімназії є достатньо велика кількість спортивних секцій, також гуртків, як для молодшої, так і для середньої школи. Щодо молодшої, це такі спортивні секції, як баскетбол, також гурток «Юний футболіст», карате, хореографія. Також діти можуть відвідати гурток малювання, бісероплетіння. Якщо говорити про середню школу, це спортивні секції з волейболу. Також у нас діє секція від футбольного клубу «Галичина» та баскетбол.
Супер. Ну, знаю, що у вас на території гімназії є майданчик з синтетичним покриттям футбольним, тому, в принципі, ви сказали, що футбол є секція з футболу, це сам, сам Бог велів займатися. І на такий, в принципі, великий мікрорайон, я думаю, що навіть одного такого майданчика замало, направду. Бо бажаючих, я от в літній період бачив, що там постійно грають у футбол. Добре. Е, наступне питання в мене буде про проекти, оскільки я працюю проектним менеджером в Інституті міста, і ми маємо справу з проектами постійно. Хотів би вас спитати про проекти, які реалізовувались, реалізовуються, чи там в майбутньому ви плануєте реалізовувати в вашому навчальному закладі.
Так, у нас доволі багато проєктів щодо комфортного навчання школярів. Ми реалізували зараз відновлення штучного поля, футбольного поля, майданчик дитячий. Зроблено дренаж для відведення підземних вод, що виливались на подвір'я території. Також ми зробили капітальний ремонт укриття для початкової школи, ремонт укриття старшої школи. Також ми плануємо на майбутнє реалізацію таких проєктів, як поле для пляжного волейболу, реконструкція спортивного майданчику.
Дуже радий чути, що так багато, скажімо, зусиль спрямовано на спортивну компоненту, тобто здорове дозвілля для дітей. І в мене тоді таке буде питання, чи ви знаєте про проект «Шкільні спортивні ліги», який реалізовується зараз на території громади, і, можливо, чи ви брали участь в змаганнях ну, з тих чи інших видів спорту, бо там багато видів спорту.
Так, ми брали участь, ми брали участь у волейболі, ми отримали дівочий волейбол, ми отримали перше місце, прийшли у фінал і отримали третє місце. Хлопчачий волейбол, вони отримали друге місце. Пляжний волейбол ми отримали третє місце. І баскетбол, дівочий баскетбол отримали друге місце, хлопці отримали перше місце і пройшли у фінал.
Супер, ну, можна сказати, у вас дуже, дуже гарні досягнення. Наскільки я знаю, зараз ще буде проводитись з бадмінтону заключний так з циклу цього проекту. І наступного року, наступного року е, проект е, «Спортивні шкільні ліги», ну, воно називається там «Пліч-опліч», бо це вже як все з січня цього року на всеукраїнський рівень воно вийшло. І, можливо, додадуться ще якісь нові види спорту, і учні зможуть брати, брати участь. Добре. Ну, на рахунок проєктів ви сказали щодо полів, майданчиків, а ви брали участь, ну, якби в підготовці там, чи реалізації цих проєктів, можливо, ну, я маю на увазі, наприклад, що діти деколи, от, якщо є якісь там весною от толоки, чи якісь там проводять такі підготовчі роботи, чи прибирають якусь територію під щось, то діти завжди долучаються.
Так, коли ми робили ремонт шкільних коридорів, шкільне самоврядування брало участь, ми обирали тон фарби, ми збирали макулатуру, всі учні нашої гімназії збирали макулатуру, і на ці кошти ми закупили фарби.
Супер. Тобто учні активно долучаються до процесів, які е, відбуваються в навчальному закладі. Тобто у вас є непогана комунікація між учнями і керівництвом школи.
Так.
Бо це, ну, направду важливо. Я, я, ну, я вважаю, я переконаний, якщо немає нормальної комунікації, то, то не буде нормального взаєморозуміння і буде якесь таке, ну, трохи туди-сюди тяганина. Добре, у мене тоді таке питання. Ви сказали, що ви здавали там макулатуру на цей. Ну, тобто тут я би хотів зачепити тему, от, знаєте, як екологія, сталий розвиток, переробка. Ну, це направду важлива тематика, тому що, ну, навколишнє середовище потрібно берегти, і те, що ви от робите такі речі, віддаєте папір, картон на переробку, це добре. І сьогодні у нас, я би хотів всім присутнім і нашим слухачам також нагадати, що сьогодні Всесвітній день водних ресурсів, двадцять друге березня, і я закликаю, ну це так на, прав, на правах реклами заклику, закликаю споживати воду з розумом і, і обережно, оскільки вода – це наша основа основ.
Е, рухаємося далі. Е, друзі, е, таке у мене питання, скажімо, фінансового характеру, воно, можливо, трохи, ну, для когось провокативне, але традиційно його задаю. Чи існує у вас в гімназії якась нагорода, чи грошова премія, чи стипендія для кращих учнів, ну, за результатами там роботи чи успішності? Ось.
На жаль, ні. Стипендій у нас немає, але дуже хотілося б. І грошових премій ми теж не практикуємо.
Е, можливо, у вас тоді керівництво навчального закладу подають списки найкращих у відділ освіти, бо це просто ми питали так інших навчальних закладів. Ну, бачите, таке цікаве питання, яке е, ось виникло і можна буде з'ясувати. Ну, я думаю, що ми, ми це з'ясуємо, але, ну, на вашу думку, якби була якась мотивація, навіть не, знаєте, не, не за успішність, як за там, хто гарно вчиться премія, а просто якщо людина активна, ось та як ви долучаєтесь, як ви шкільне самоврядування, там, е, ну, переробка, там, вторсировини, ви майданчики, берете участь в розробці проєктів. Я вважаю, що, що вам би було, в принципі, теж цікавіше, ну, як мотивація ще більше дітей залучити до такої самодіяльності. Як ви думаєте?
Так, е, я думаю, це б заохочувало дітей е, робити більше для школи, краще навчатися. Е, Ну, це б сприяло покращенню, в принципі, рівня освіти в нашій школі. І, можливо, ми змогли організовувати більше шкільних заходів і багато чого цікавого.
І в мене е, тут, я собі пригадав таке питання зараз е, одне. Е, воно, в принципі, в тренді зараз е, модно, як то кажуть, шкільні простори. Бо багато де е, ну, облаштовували в навчальних закладах шкільні простори. Я би хотів спитати, чи є у вас отакий в, сімна... в гімназії номер сімнадцять, типу, ну, як простір, де учні можуть збиратись, а якщо ні, чи, чи ви б, може, хотіли в майбутньому, щоб воно було облаштовано?
На жаль, у нас такого немає, але в майбутньому у нас входить в плани додати учням рекреаційну зону, де би вони могли відпочивати в вільний від е, уроків час.
Ну, це буде такий, як уже рекреаційно, ну, можливо, навіть якийсь коворкінг, де можуть збиратися, там собі обговорити якусь свою ідею. Ну, чудово. Я думаю, що керівни... керівництво навчального закладу е, могло би, могло би піти вам на зустріч і виділити, ну, я не знаю, чи приміщення, чи щось. Е, я бачу, що, що бажання, що бажання у вас є. Е, рухаємося далі. Е, частково вже Е, чи, я не пам'ятаю, хто з вас, зачепили тему ми укриття, що було про, ну, був проведений ремонт в укритті шкільному. Я от якраз захотів, ну, хочу запитати, чи от облаштоване, ну, знаю вже, що облаштоване укриття у ваш, у вашій гімназії, ну і чи можна там під час е, навчання, е, під час е, тривоги просто перебувати, чи можна, наприклад, там провести якийсь урок у вас?
Е, Так, у нас укриття облаштоване, але через те, що у нас загальне укриття, е, поділ на клас у нас немає, тому ми зараз не практикуємо це. Але під час тривоги учні можуть е, влаштовувати веселі заходи, тобто перегляди документальних фільмів, е, с- м, підключати колонки і співати, просто розважатися.
Тобто провести, ви маєте на увазі час корисно, ну, під час повітряної тривоги, щоб просто не сидіти. Я зрозумів. Ну, в майбутньому я маю надію, я переконаний, що будуть в кожному навчальному закладі хоча б один клас облаштований, ну, навчальний з партами, там, з мультимедійними дошками, там, інтернет, щоб учні могли навчатися, оскільки я, ну, в моєму розумінні, якщо, наприклад, потрібно провести якусь там контрольну чи підсумковий якийсь залік, щоб діти просто могли це от під час укриття спустились і зробити. Я, ну, має бути. Е, добре. Е, провокативне теж таке питання. Е, ну, зразу вам кажу, ви не, не переживайте за відповідь, що вас будуть потім сварити керівництво школи. Е, чи є у вас в навчальному закладі, на вашу думку, все необхідне на, станом на сьогодні для навчання і дозвілля, і що, на вашу думку, можна би було покращити чи там оптимізувати якось ось?
На мою думку, <clears throat> у нашому навчальному закладі є все для комфортного навчання та реалізації учнів. Проте, звичайно, є речі, які хотілося б додати. Гадаю, варто модернізувати та оновити спортивний інвентар, бо деякий вже застарів. Також, як я вже і сказала, про рекреаційну зону для учнів, де б вони могли відпочивати. Можна додати факультативи з економіки і фінансової грамотності, адже ці навички знадобляться неабияк в дорослому житті учням. Проте все вище перелічене вже входить у наші плани, і ми постараємось якнайшвидше втілити їх в реальність.
До речі, дуже, дуже цікава ідея на рахунок факультативу з основ е, економічного розвитку і фінансів. Бо сьогодні, ну, фінансова грамотність, якщо володіти, це досить, ну, це дуже корисна навичка насправді. Ну, Мені, мені сподобалась ідея, і я собі он так трішки ліричний відступ згадав, що коли я навчався, тоді ще була е, гімназія Лепко на ліцеї, в випускних класах в десятому-одинадцятому були основи економіки, тому, е, ну, як факультатив. Тому щось от таке можна, ну, е, щоб е, велосипед не потрібно вигадувати, все вже є, можна просто тільки від, відновити. Ось. Ще тоді скажіть мені, будь ласка, про... Ну, я на початку питався, вже частково ми захопили це, коли ви казали про свою гімназію, які у вас цікаві заходи проводяться, ну, типу, таланти, конкурс, там, літературні кав'ярні, ярмарки, от зараз багато де проводяться, якийсь перегляд фільмів під відкритим небом. Ось.
В нашій гімназії проводиться справді надзвичайно велика кількість заходів. Ми навіть деколи не встигаємо <laughs> організовувати їх. Осінь прийшла для нас надзвичайно насичено. Хотілося б виділити такі заходи, як День вчителя, Всесвітній день захисту тварин, до якого ми долучилися, День мови та писемності. Також наша гімназія долучилася до написання всеукраїнського диктанту, до спортивних змагань пліч-опліч, до всеукраїнських олімпіад. До речі, у нас є шістнадцять призерів. Молодші класи організували шкільну ярмарку. Звичайно, ми організовували захід до вшанування пам'яті жертв Голодомору. Та осінь завершилась все ж таки на позитивній ноті з заходом під назвою «Літературне кафе», де діти обговорювали творчість різних письменників. Метою даного заходу було виховання інтересу до культури, до читання книг і, в принципі, підняття авторитету книги в наш час.
Супер.
Також, <laughs> я закінчила, дякую. Також зима пройшла теж цікаво. Розпочали її Андріївські вечорниці та Різдво Христове. Шкільне самоврядування приймало участь у Draw Game, яка проводилася в ліцеї Лепкого. Також організовувалося шоу «Хто зверху» на День Святого Валентина. Не обійшлось і без вшанування наших героїв заходами Небесної Сотні, Днем З С У. Також гімназія долучилась до Всеукраїнського інженерного тижня. Вшанували ми пам'ять Шевченка. Також таке цікаве свято ми проводили День народження числа Пі. Хотілося б додати, що наша гімназія зробила також неабиякий внесок у волонтерську діяльність, тому що вчителі і учні займалися виготовленням окопних свічок, також ми плели сітки, збирали кришечки на протези. Продовження буде. У наші плани входить показ кінофільму, шоу «сімнадцята гімназія має талант», яке проводили вже в багатьох навчальних закладах.
За цим ви можете спостерігати в нашому інстаграмі, фейсбуці та на Google сайті.
І, будь ласка, у мене питання. Це гімназія має талант, це ви плануєте до кінця цього навчального року провести?
Так.
Десь в квітні?
Так.
Ага. Ну це, це досить гарна, гарна ідея. Я думаю, під кінець навчального року вже так е, трохи емоційно буде гімназистам що показати, і буде цікаво. А хто зверху ви проводили це на зразок оцього відомого?
Так, між чоловіками та жінками. Ну, в нашому випадку.
Супер. А, а хто ведучими був? Нескромне питання в мене.
Я і...
Ну і хлопець там гімназист.
Так.
Супер. Ну, це, це досить цікаво для молоді, ну, бо направду у шкільному віці завжди є такий змагальницький, завжди був е, драйв, ефект, що дівчата змагались з хлопцями, хто, хто, хто кого. Ну, супер. Е, Ми наближаємося вже потрішки до завершення, і в мене ось останнє питання буде. Е, ну, це таке вже навіть, воно не як питання. Якими би були ваші побажання нашим сьогоднішнім слухачам і глядачам? Прошу.
Бажаємо найшвидшої перемоги як і в Україні, так і в нашому місті, щоб наші учні могли навчатися без тривог, без обстрілів і щоб все було добре.
Е, супер, дуже гарне побажання. Я приєднуюсь всім серцем двома руками. Бажаю всім якнайшвидшої перемоги, щоб діти могли навчатись в комфортних і безпечних умовах. Сьогодні нагадаю, що в гостях в студії нашій були чудові гімназистки гімназії номер сімнадцять Дрогобицької міської ради. І мене звати Тарас Перхун, менеджер комунальної установи Інститут міста Дрогобича. Дякую, до нових зустрічей. Всім па-па.